Шановні освітяни, серпнева конференція дає старт новому дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному року. Сьогодні я один із вас, бо вступив до Харківського педагогічного університету імені Григорія Сковороди і тепер маю за честь тримати освітній фронт разом з вами. Кажуть, освіта від слова світити, тому ви, освітяни, люди, на яких тримаються без пафосу багато підвалин життя. Діти з їхніми радощами, батьки, їхні турботи і претензії, соціум, село і місто, репутація влади, школи і власна. На ваших плечах будь-які завдання, і освітні, і освітянські, і, безумовно, ті, які не зрозуміло, хто має вирішувати. На ваших плечах важка ноша, яку частина не помічає, інша вдає, що не помічає, а ще інша воліє не помічати. Найважливіше сьогодні для нас усіх – це безпека наших дітей. Повернути дітей за парти – це одне з основних завдань нашої громади. Діти мають бути в школі, але в безпеці. Ми все робимо для того, щоб максимально вивести дітей на очне або змішане навчання. Для цього облаштовуються безпечні простори, будуються укриття в п'ятій, в п'ятому та шостому ліцеях. Скоро розпочнуться роботи в ліцеї номер сім. Є питання облаштування укриттів в ліцеях номер два та три, де немає підвалів, і це забудови з нуля, і зараз це вирішується на рівні держави. Це справа технічна, реалізувати її реально. А ось ваша праця, її результати є надзвичайно вагомими і потрібними в теперішніх умовах. Знання – це потужна зброя, якою ми боремось за майбутнє. Тож висловлюю слова вдячності кожному із вас за небайдужість. Ми разом зробимо усе можливе, аби освітній процес був максимально безпечним та якісним. Успішного нового навчального року, яким ми розпочнемо, дякуючи захисникам і захисницям. Разом до перемоги. Слава Україні!